Ну, в місті залишилось там декілька кварталів, які найменше постраждали від бомбувань росіян. Саме в цих кварталах здійснюються ці так звані відновлювальні роботи. Насправді, що відбувається? Завезли велику партію пластикових вікон однакового розміру, яку намагаються розпихати по більш-менш вцілілим квартирам, списати ці кошти і прозвітувати, що ведуться відновлювальні роботи. Те саме відбувається з системами опалення. Я не знаю, де вони взяли, але затягли в місто декілька модульних котелень, які підключили до газу в єдиному, мабуть, на все місто гілці вижившого газогіну, і підключили декілька будинків, де проживають, розмістили проживати і саму ж окупаційну адміністрацію, наближених колаборантів, які згодились там працювати у них, і військових, які вибрали місто Сєвєродонецьк як тилове для там якихось своїх штабних підрозділів чи спецслужб так званих ЛНРівських.